Якщо йде обстріл, насамперед треба подбати про свою безпеку. 4 стихії: вода, земля, повітря та сонце або вогонь. Людина, коли п'є воду, на фізичному рівні заспокоюється. Так ось, мобілізація ресурсів включає в себе те, що всі корисні речовини йдуть в м'язи. До речі, цими техніками дуже добре ще борять панічні атаки. Ви на каналі Darmoros. Сьогодні ми з вами розглянемо техніки 4 стихії, спрямовані на саморегуляцію вашого психологічного здоров'я. Чому 4 стихії? Це техніки, які дозволять систематизувати та не забувати. Своєрідна розгрузка, по карманах якої ви розкладете підібрані під вас техніки. Отже, 4 стихії: вода, земля, повітря та сонце або вогонь. Почнемо з води. Можливо, ви бачили по фільмах, коли людині повідомляють погану новину і дають попити води. І це справді спрацьовує. Людина, коли п'є воду, на фізичному рівні заспокоюється. Поринемо в нашу еволюцію. Коли на наших пращурів нападали певні хижаки, організм мобілізовував ресурси, і вони, відповідно, або відбивалися, або тікали. І саме ці люди вижили, мали потомство і передали ці паттерни нам. Так ось, мобілізація ресурсів включає в себе те, що всі корисні речовини йдуть в м'язи. І людина стає сильніша. Відповідно, в нас в роті пересихає. Підемо від зворотнього. Якщо ми поп'ємо води, зволожимо нашу ротову порожнину, то це є сигналом для мозку, що все добре, все спокійно. Добре, якщо ми маємо під рукою воду. А якщо її немає, що ж тоді робити? Тоді, відповідно, нам треба стимулювати слинні залози. Як це можна зробити? Або покусувати кінчик язика, десь приблизно на сантиметр від краю, буде починатися слиновиділення. Або за вухами, отут є дві таких точечки, масажуючи які, ви також будете стимулювати слиновиділення. Або елементарно уявіть, що ви їсте кислий лимон. Також почнеться слиновиділення. Я думаю, всі розуміють та Згадують, що коли людина плаває, купається, це також досить сприятливо впливає на наш психологічний стан. Це пояснювати не треба. Йдемо далі. Земля. Під цю категорію підставляють техніки заземлення, або можете в літературі знайти техніки mindfulness. На перший погляд дуже простенькі техніки. І що ж вони можуть дати, такі примітивні? А насправді до них зараз прикута увага світового наукового товариства, йдуть дослідження і відкривається все глибше і глибше їхній вплив. Що ж це за техніки? Перше, що треба зробити, це поставити ноги на підлогу, відчути, що отак ногами, що ви тут і зараз. Основна їхня задача – переключити нас на тут і зараз, відволікти нас від негативних думок, відволікти від певних образ, відволіктися, можливо, від певного страху. До речі, цими техніками дуже добре ще борять панічні атаки. Перейдемо далі до розгляду. Ми поставили ноги. Далі, щоб гарно запам'ятати, беремо наші органи чуття. Нам потрібно відмітити 5 об'єктів, які ми бачимо навколо себе. Наприклад, 5 коричневих об'єктів, там по кольорах, чи 5 зелених. І проговорити це. Далі, 5 запахів. Маємо відмітити чи згадати для себе 5 запахів. Або, відповідно, ще краще мати з собою приємні запахи, які вам будуть стимулювати певні приємні відчуття. Далі 5 смаків. Також бажано мати з собою смаколики чи цукерки. Якщо ви за здоровий спосіб життя, то певні сухофрукти, горішки, так? Або хоча б згадуємо ці смаки для того, щоб відволіктися, для того, щоб переключитися на тут і зараз. Далі дотик. Або ми спеціально щось прощуповуємо, промацуємо, або ми стараємося відчути той одяг, взуття, те, на чому ми сидимо, і також для себе це відмітити. Залишається в нас слух. Я думаю, всім зрозуміло, що певна приємна музика, або навпаки, якщо нам потрібно простимулювати, то певна драйвова музика, або навіть спілкування з людьми, які підходять до даної ситуації, з якими вам комфортно проспілкуватися, вам допоможуть переключитися. Проте майте на увазі, що потрібно аналізувати, коли застосовувати ці техніки. Якщо йде обстріл, сам перед треба подбати про свою безпеку.
Спуститися в укриття, натягнути бронекаску, якщо є під рукою, зробити все можливе, а потім переключатися з допомогою технік заземлення, з допомогою mindfulness, з очікування там прильоту на тут і зараз, на наші відчуття. Дуже добре переключатися з деструктивних думок, але тільки для того, щоб їх більш спокійніше перепрацювати, вирішити. Ви були на каналі Darmoros. Ми сьогодні розглянули техніки, класифікацію під 4 стихії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати відео. Діліться, будь ласка, з друзями, щоб і для них ці відео були корисні та помічними в житті. Та пишіть коментарі. Коментарі як просувають відео, так і мотивують мене для подальшої роботи та нашу команду. А ще вони визначають наші наступні теми.